Бог пише кожному номер тринадцять. Люди між собою завжди оправдуються. Ха, а, я, а що я один можу змінити? Або кажуть, що погані діти, тому що таке сучасне життя. Та ні, просто диявол стає все більш хитрим і ще більшим обманщиком і брехуном. А люди далі живуть кожен сам собі. Пішов до церкви, виконав чи не виконав церковні традиції і обряди, а вдома ні церкви немає, ні Бога, а тільки самостійно і переважно із дияволом вирішення проблем. І життя не покращується, справедливості не стає більше, а світла Божого серед людей майже не видно.